А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. А в четвірочок горе від ума. У пастки свого розуму. Оце восьмерка мечів. Боюся, сам не знаю, чого боюсь. Е, в голові в себе там намалювали е, якісь гори, непродолімі хащі, і ви там вже все, у вас вже все пропало, все пропало. Е, і оцей страх, не можете діяти, чи правильно роблю, чи неправильно, вибір ніякого. Якась така, давайте подивимося, причина, чому саме в такій енергії будете. Поясню. Горе від ума. Ви отшельник, оце отшельник, збалансовуєте себе, як ніяк можете вирішитися. Не можете рішитися. От якось отаке, знаєте. Стою на своєму, понімаю, що треба щось міняти. Розумієте, що о, все міняється, треба щось і вам міняти, але ви ні, не можете ніяк якось вирішити, що треба зробити. Да. От застряли в своєму зоні комфорту і не можете вийти з неї. Оце про це, все страхи. Можливо, якась така ситуація, яка от, от сьогодні вже точно начну. А воно потім приходить сьогодні, і ви такі, ні, завтра. Сьогодні ні. Оце горе від ума. Оце ваш страх, це те, що у вас в голові, ви не можете вийти з зони комфорту. Якісь обмеження, страхи, якісь, якщо справи, то ви, а правильно я роблю, а неправильно, а давай ще підчитаю, а давай ще в когось з кимсь проконсультуюся. І це на протязі якогось, ну, вже дуже довгого часу. Зона комфорту. Ви не можете вийти з зони комфорту. Таким, так мені показали карти. Таке в мене відчуття. Ви самі себе заганяєте, ви самі собі не можете зробити перший крок. Оце якесь таке, знаєте. Я понімаю, але я не можу, я боюся, я боюся. Надо людина, яка б взяла за ручку і повела. Отаке по відчуттю, що вас должен хтось взяти і повести. Але щоб ви розуміли, якщо ви цього не хочете, ніхто вас не виведе. То повинні... Все починається з маленького кроку. Начніть з малесенького кроку і піде, піде, піде й далі. Зона комфорту – це страхіття. Це болото, яке затягує, сама знаю, дуже часто так буває. Але коли вже з пастки оцієї розумової виходиш, тоді воно йде як по накатанні, як кажуть. Такий мій прогноз для моїх дорогих четвірочок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, хто не підписаний. Я вам дуже за це, за це вдячна. І як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!